Так, продовжуємо далі висаджувати дині. Висадили ми вже е, тип ананас, тип галія, тип жовта канарська. І тепер у нас переходимо до четвертого типу. Це канталупа. Диня канталупа, яка буде виглядати, ну, от і так. В простонароді багато її називають ефіопка, але ефіопка — це сортова диня. Ми саджаємо тільки е, гібриди. Е, в принципі, невеликі дині до двох кілограмів, помаранчевий окрас всередині. Ну, подивимось, будемо вирощувати їх перший рік. Тобто у нас по, по гібридам буде гібрид, ем, е, ближче покажу вам, Саката від компанії Саката Талісман. Від е, Енза Заден буде гібрид Капас. Ми вибрали такий. Від е, Кітана Сід буде Свінта. І від е, компанії Сінджента буде їх новинка Масіма. Чотири гібрида, е, тип Канталупа, гарна е, в зберіганні. Всі кажуть, дуже гарний брікс. Ну, будемо, будемо дивитися, як воно буде рости. І все. Не переключайся, далі слідкуйте, буде розпаковка насіння кожного типу гібриду. Все, па-па.